Чекай мене, і я прийду. Вона чекала його все життя, не знала, ким він буде, не знала, коли з'явиться, але вірила, десь у світі є її людина. Він снився їй у найдовші ночі, приходив у тиші, торкався її душі й шепотів: «Чекай мене, я прийду». Вона жила з цією вірою, йшли роки, змінювалися пори року, а в серці не згасала надія. І ось доля звела їх. Все сталося випадково, завдяки друзям. Коли їхні погляди зустрілися, світ на мить зупинився. Вона впізнала його. Так, це він, той, кого вона чекала. Його очі ті самі, що снилися їй у найхолодніші ночі. Вони говорили, і здавалося, що знають одне одного все життя. Але життя не давало часу на довгі розмови. Його відправляли на нуль. Війна. Вона залишалася чекати. Він ішов туди, де кожен день випробовування. Кожна її есемеска була теплом, що пробивалося крізь холод окопів. Кожне її слово підтримки було як світло, яке вказувало йому шлях додому. Вона засинала з телефоном у руках, прокидалася і перш за все перевіряла, чи є від нього хоч одна літера, хоч один хрестик, хоч натяк, що він живий. А коли він не виходив на зв'язок, світ стискався до болю у грудях, до безсонних ночей, до тихої молитви. Вона вірила, що вони зустрінуться знову. Місяці минали.